Хочу показати квартиру тобі. сорок вісім метрів квадратних, це величезна однокімнатна квартира. Це от такий тут хол з місцем під шафу купе. Тобто ось тут от велика відстань, сюди може ставити, повністю стає гардеробна, що для взуття і для одежі. Потім, якщо там право, то ну, тут виводи електрика, інтернет. І ми тут заходимо, тут санвузол. В санвузлі зроблена вже тепла підлога і всі є виводи під сантехніку, в тому числі під пральну машину. Ось тут тепла підлога виходить, вона зачіплює кухню, коридор і безпосередньо санузел. Це кухня, так само тут всі виводи зроблені. Опалення тут котельня на даху. От такий от вид з вікна. Це дитячий садочок «Фортеця», там парочку недобудов є і е, центральний парк, і туди, в ту сторону, це виїзд на Київ. Звідси до Києва приблизно десь вісім кілометрів до станції метро «Академмістечко». Зручна, по, зручна транспортна розв'язка по університетській, там маршрутки постійно ходять. І ось ця така величезна кімната з так само гарним панорамним вікном. Там двір, А Т Б, супермаркети. Ну, в общем, класний райончик. Класний райончик, класна квартира, штукатурка, стяжка, розводка електрики зроблена вже. По факту ламінат, шпалери, да й можна жити.